Вітаю вас, дорогі мої друзі.
Скок, скок, привіт, добрячок.
Хе-хе. Зайчику, друже, вітаю. Що це ти з собою приніс?
Це мій рушничок.
А чого ж ти приніс до мене на вечірні історії рушничок?
Та я після вечірніх історій піду одразу загартовуватись і тому взяв рушника, щоб не зволікати.
Що ти вирішив зробити після вечірніх історій?
Загартовуватись.
Вночі перед сном?
А що?
Хто тобі таке порадив робити?
Ніхто?
Ну, а чому ж ти вирішив загартовуватися?
Бо я постійно хворію, а я не хочу хворіти.
Хм, таке сказав. Ніхто не хоче хворіти.
От і я почув, як кукабара розповідала, як вона загартовувалась ще у Австралії і від того перестала хворіти.
То он воно що.
Так, тому тепер навіть не вмовляй мене, я теж буду загартовуватися.
Та це я зрозумів, що тебе вмовляти марно. Але ти мені от що скажи.
Що?
А як же ж правильно загартовуватися?
Та яка різниця, добрячок? Головне, щоб загартовуватись. Шубовсь у холодну воду і все.
<laughs> І все кажеш?
Так.
Ой, а от і не все.
А що ще треба? А, ось потім витертись рушничком.
Ой, зайчику, ти мені, ну, зовсім нагадуєш двох хлопчаків, які теж вирішили загартовуватися, не дослідивши добре це питання.
А що його досліджувати? Будеш довго досліджувати, узагалі перехочеш загартовуватись.
Хм, а якщо не знатимеш, як загартовуватися, то буде тільки гірше тобі.
Як це?
А, а ти ну послухай. Одного разу Марк і Данік з вікна свого будинку побачили моржів.
Справжніх моржів?
Так, справжніх людей-моржів.
Зачекай, то людей чи моржів вони побачили?
Розумієш, тих людей, які взимку купаються у річках та озерах, називають моржами. Ці люди справжні майстри загартовування.
От би й мені стати таким.
Та навіщо? Ти хочеш таким стати?
От би всі дивувалися. От уяви реакцію білочки з мишкою, коли вони побачать мене взимку, як я на озері купаюся. А їжачок навіть не повірить своїм очам.
Ой, зайчику, та хіба в цьому вся радість, що хтось здивується?
Ну, радість ще буде від того, що я не пропускатиму школу через хворобу.
Ну, це і справді дуже добре. Та ти послухай, що з хлопцями сталося.
Що?
Побачивши тих моржів, вони одразу ж до бабусі з запитаннями. Бабусю, а, а що то таке, що ті люди взимку купаються в озері? Хіба їм не холодно?
А бабуся що каже?
Ну, бабуся їм відповідає. Та це ж спортсмени. Вони загартувалися так, що тепер їм і холод не страшний.
Ото вже дивина.
Хлопці одразу ж і почали мріяти про таке. А ми тут вдома сидимо, на вулицю нам не можна, бо холодно.
А вони загартуються, і холод їм буде не страшний.
Так, так, так вони і подумали. Але ж як це зробити?
А що там робити? Шубовсь у воду та й усе.
Ага, хлопці теж так подумали, але ж на вулицю їх не пускають.
А чому?
Бо вони тільки перехворіли і могли знову підчепити щось.
Тоді треба вдома набрати повну повнісіньку ванну холодної води і сидіти, аж поки не стане тепло.
Ти знаєш, хлопці так і зробили. Поки бабуся задрімала у кріслі, вони швиденько у ванну кімнату побігли, набрали просто повну ванну холодної води і позалазили туди.
От які молодці! І не кричали?
О, а чому кричати?
Від холоду.
А, звісно, кричати хотілося ще як, але вони позакривали роти і сиділи у холодній воді.
Добрячок, а довго довелось їм сидіти? Чи те загартовування швидко приходить?
А як ти думаєш?
Ну, не знаю. Напевно, довгенько.
Е, ні, довго вони не сиділи, бо одразу ж почали чхати, і все те почула бабуся крізь свій сон.
І що?
А прибігла вона у ванну, та як побачила, що вони обидва з червоними носами сидять у холодній воді та чихають, то ледь не впала.
А я ж казав, що всі здивуються.
Та не те слово. Бабуся одразу повитягувала тих хлопців і почала швиденько витирати. При цьому ще й сварилась на них. Хто ж, каже, вам таке е, сказав робити?
І що, не допомогло ні скілечки їм вилікуватися оте загартовування?
Ой, не допомогло, а тільки нашкодило.
Це як?
А так, у хлопців знову з'явилася нежить, ще й до того ж горло почало боліти.
Он як?
Тому-то, зайчику, бабуся привела до них справжнього моржа, який розповів хлопцям, як правильно загартовуватися, і сказав, що під його пильним наглядом вони зможуть стати справжніми моржами.
Якщо така справа, Добрячок, складна, тоді й мені тренер потрібен.
Та, звісно, потрібен, і я готовий ним стати. От тільки сьогодні ти вже нікуди не підеш.
Добре, тренере, слухаюсь.
Ну, тоді даю команду. Відбій, пора спати.
Є відбій! На добраніч, малята!
Солоденьких вам снів і гарних загортувань, друзі.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.